Radio U A Chicago.
Поїхали. Одностороння чи двостороння?
Двостороння, однозначно.
Досвід чи результат?
Результат.
Автомобіль чи мотоцикл?
Автомобіль, однозначно. Я, я перепрошую, що перебиваю. А, автомобіль. Я на, особисто я на мотоциклі би не їздив. Я мав занадто багато клієнтів, які або втратили життя, або були дуже серйозно пошкоджені на мотоциклах.
Тисячі чи мільйони?
Ну, звісно, мільйони.
Агресивність чи людяність?
А, людяність.
Отримати чи віддати?
Віддати.
Клієнт чи покупець?
Клієнт.
Нагорода чи справа?
Справа.
Дорога чи вода?
А, вода. Я ж риба.
Д Т П чи імміграція?
Імміграція. Д Т П – це, це погана подія. Так? Я допомагаю людям, які попали в непоганих подіях, але ця країна збагачена іммігрантам. Е, ну, я тут народився, але я вам скажу, що е, ця країна побудована е, іммігрантам. Ви ж іммігранти, мої родичі іммігранти, моя дружина іммігрантка, е, моя матір іммігрантка. Е, ну, ця країна найкраща в світі не просто, це не просто якісь там пафосні, пафосні слова, це через ті, тих людей, які тут живуть і, і сюди приїхали.
Ну і останнє одинадцяте запитання. Радіо чи газета?
Газета. <laughs> Я люблю читати.
Radio UA Chicago. Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. І ми не одні, ми повернулися з адвокатом з Д Т П Данило Терлецьким. Вітаємо вас в нашій студії.
Вадим, гарного вечора. Дякую, що, що запросили.
Так. Дякую, що прийшли. І сьогодні ми хочемо підняти таку тему, як компенсація за втрачений заробіток при Д Т П. Ну і, звісно, поговорити трішки про страховки на автівки і взагалі для чого це важливо.
Так, страховка – це дуже важлива тема. Тому що в кожній справі треба зрозуміти, звідки будуть йти збитки, хто буде їх платити, яким чином можна отримувати гроші від відповідача. Якщо в них немає страхівки, звичайно, буде дуже важко від них щось отримувати. А так само, якщо людина не може працювати після Д Т П і просто не може ходити на роботу, вона не може заробляти гроші, це, звичайно, дуже важко. Я, наприклад, маю страхівку для цього теж. Я купив, якщо щось, не дай Боже, станеться зі мною, я не зможу працювати, в мене є страхівка, яка покриває мене на, ну, мої витрати, наприклад. Я можу отримувати клієнтам збитки, повернути їм втрачені зарплати після Д Т П.
Але це відбувається в кінці справи, коли ми завершуємо цю справу.
То виходить, якщо а, на машину не було страхівки, то виходить, і адвокат тоді не потрібен, тому що нічого не зможеш виграти, правильно? У справі.
Якщо відповідач не мав страхівки, тоді від тої сторони, можливо, нічого не можна отримувати. Якщо це небагата людина, вона може піти в банкротство і від них нічого не отримаєте. Але є теж страхівка в штаті Іллінойс, яку кожен водій має мати. Це неможливо купувати страхівку без нього. Це називається Uninsured Motorist Coverage. Це означає, що якщо е, спричиняє Д Т П людина без страхівки, ваша страхівка має тоді діяти як їхня страхівка.
Угу.
Значить, вона буде покривати всі витрати, всі збитки, таким чином, якби покривала та сторона, яка е, причетна до Д Т П.
Угу. Але дивіться, наша тема звучить компенсації за втрачений заробіток при Д Т П.
Так.
А, це означає...
Це включає також такі збитки. Я маю на увазі, що якщо, наприклад, людина медсестра, так?
Угу.
А, або водій, так? Вони е, вантажівку водять, так? І вони потраплять в Д Т П, і вони після того не можуть працювати якийсь час, тому що вони лікуються, так? Якщо в них не є страхівка, хоча я раджу всім купувати найбільше страхівки, що ви можете, якщо є страхівка, наприклад, для таких випадків, де людина травмована і не може працювати, купуйте таку страхівку. На життя купуйте таку страхівку. Для машини найбільше, що ви можете собі дозволити, купуйте, тому що, якщо, не дай, ну, будемо надіятися, що ця страхівка не буде вам потрібна, так? Але якщо вона буде потрібна, краще її мати. Якщо людина не може працювати і не має страхівку для того, для таких випадків, тоді можна отримувати компенсацію за те, що вона втратила зарплату, так? Але в кінці справи. Тобто адвокат має довести до кінця ту справу, повернути збитки за медичні рахунки, моральна компенсація є теж, і також збитки, якщо людина не може працювати.
Угу.
Що для цього потрібно? Треба поговорити з лікарем і розказати, ну, я не можу працювати, мені, мене болить, так? Це досить просто, так? Щоб страхова компанія, щоб відповідачі бачили, що це лікар сказав, ця людина не може працювати. Не вирішувати це самі, хоча, можливо, ви праві. Ви просто знаєте самі, кожна людина знає сама, чи вона може щось робити, чи ні. Але щоб лікар це зафіксував на, на папері і це доклав до а, медичних записів, це дуже важливо. Тобто розказувати лікарям все, що відбулося, як ви почуваєтеся, чому ви не може, можете працювати і так далі. Так?
Тоді треба теж всі документи мати в порядку. Тобто, якщо ви отримуєте зарплату щомісяця чи кожного тижня, ті всі дані від банку або від роботодавця, або навіть, навіть то, що ви подаєте, коли ви оформуєте ваші податки, важливо мати ті всі документи
Угу.
і передати їм їх адвокатові, щоб міг тоді долучити ці збитки до справи.
Так ми говори, заговорили за адвоката. І якщо хтось шукає адвоката, як правильно шукати адвоката, до кого звертатися? Розкажіть про це.
Так. Кожен має право вибирати будь-якого адвоката, звичайно, їх є багато. Але я вважаю, що результати важливі. Треба подивитися, ну, звичайно, на стажі, скільки часу ця людина працює, чи вона успішна, так. Я можу сказати, що в нашій фірмі, наприклад, так, протягом останніх чотирьох місяців, щомісяця, ми отримали більше двох мільйонів доларів у справах наших клієнтів. Це не кожен може казати.
Угу.
Тобто за справи щомісяця, останні чотири місяці, два мільйони доларів. Моя праця в тому десь приблизно половина, половина тих грошей. Тобто це справи, за які я відповідав. А я зрозумів рано в своїй кар'єрі, що бояться страхові компанії.
Так що вони бояться? <laughs>
Є дві речі, так? Це, це буде звучати дуже просто, але це правда. Якщо є адвокати, які теж е, хвилюються і бояться, і ті адвокати отримають менше грошей, тому що страхова компанія випробовує. Вона пропонує меншу суму і дивиться, чи цей адвокат готовий занести позов, чи готовий відстоювати інтереси своїх клієнтів. Якщо ні, ну, це погано для клієнта і для того адвоката, звичайно. Але ті, хто не погоджується на, на, на їхні поступки, це ті, що успішніші. Бо я розумію, більше десяти років займаюся цим. Я знаю, які справи успіш... які справи успішні, які, що я можу отримувати, як будуть реагувати журі. І я цей досвід використовую, коли я спілкуюся з страховими компаніями, тому що я їм можу сказати, ви мені пропонуєте неправиль-, неправильну суму, я не буду, я не буду рекомендувати це для свого клієнта, тим більше я не погоджуюся на те, що ви пропонуєте. І я вам скажу, я, я не можу рахувати, скільки разів після такої, такої розмови раптом страхова компанія, яка, чи представники страхової компанії мені розказують, чи кажуть, о, виявляється, що в нас є більше грошей.
Виявляється, що ми будемо платити і так ну, цілу суму поліса, наприклад.
Угу.
Друге. Друге – це вміти вести справу в суді. Тобто бути агресивним, агресивним, я маю на увазі. Є адвокати, які, звичайно, що ну, вони можуть занести позов, вони можуть проводити судовий процес, але чи вони це роблять правильно? Наприклад, чи вони все вчасно роблять, чи вони роблять все за розкладом суду. Я вам скажу, що дві справи, які ми завершили, одну справу завершили минулого місяця і ще два місяці тому. Перед тим, як ми занесли позов, це було більше року тому, страхова компанія нам пропонувала малу суму.
Угу.
Це люди, які були серйозно пошкоджені, вони мали операції в спині, і їх вдарили машини, вантажівки.
Угу.
Так? Нам пропонували малу суму, невідповід-, невідповідну суму. Ми, звичайно, не погодились, занесли позов. І в кінці справи, після судової процедури, коли побачила страхів, страхова компанія, що ми готові йти на слухання, погодились заплатити нам, нашим клієнтам за їхні справи всю суму їхнього страхування. А в тих справах це, це страхування було в рахунках мільйон доларів в кожній справі.
Угу.
І я помітив, що ну, є ж, звичайно, адвокати, які побачать такі цифри і подумають, ну, з великими очима, ну, чи це можливо? А, а є адвокати, які вміють отримувати такі суми.
Угу.
І ці результати, вони часто публічні, це можна шукати, таку інформацію можна шукати, знаходити. І, і я раджу всім а, перевіряти, коли ви спілкуєтеся з адвокатами, задавайте такі питання. Які ваші результати? Скільки часу ви цим займаєтесь? А, чи...
А як не натрапити на шахраїв? От зараз а, багато дуже українців а, приїхало, і є різних багато груп, де публікують свої послуги різні рез- е, різні адвокати.
Я вам скажу так. Я відкритий до розмови. Я роздаю людям свій мобільний номер телефону, так? Якщо я чимось не займаюся, наприклад, імміграційними справами, я не займаюся тим. Я концентруюся над тим, чим я займаюся, так? Я допомо-, я постараюся допомогти людям знайти когось, хто має добру репутацію, якщо можливо, і я за це нічого не беру. Я, всі мої консультації безкоштовні.
Виходить, якщо в мене є проблема і я хочу з вами проконсультуватися, це буде безкоштовно.
Звичайно, я не беру гроші за, за розмови по телефону. Якщо я маю час і можливість з вами поспілкуватися, Я так і зроблю. Я вам ще скажу, я вам покажу, де в інтернеті можна шукати інформацію офіційну про адвокатів. Є, наприклад, веб-сайти, які від, від штату Іллінойс.
Мгм. А якщо там на цьому вебсайті немає цього адвоката?
Тоді це не адвокат.
Ага.
Тоді ви потрапили на якогось, ну, на когось, хто розказує щось, що неправду. Тому що є список всіх, хто мають ліцензію. Там написано, чи в них були коли-небудь якісь скарги, чи хтось на них скаржився, які були, були результати тих справ. Чи ця люди, чи цю, від ці, цю людину коли-небудь позбавили право е, бути адвокатом, навіть е, тимчасово. Чи вона має дійсно ліцензію, чи вона має страхівку? Я теж маю страхівку для своєї практики. Це все зафіксовано на сайті е, Illinois Bar. Я вам можу показати, де це пошукати. Ви можете набрати моє ім'я і прізвище там і, і подивитися, там є інформація і про мене теж. Добра інформація, я вам скажу так. <laughs>
Отож, підсумовуючи, е, підходимо до теми, е, до питання, які цінності все ж таки важливі при пошуку адвоката.
Ну, я думаю, що ми трохи про це вже розказували, так? Які цінності.
Угу.
Чи це, ну, люди хочуть знайти когось е, е, доброчесного, так?
Підсумовуючи.
Хтось, хто не буде їм брехати, хтось, хто буде їх тримати в курсі справи. Такі теж питання важливі задавати. Чи ви будете, чи я зможу з вами зв'язатися, якщо в мене є запитання? Коли я записую контракт з клієнтом, вони мають, так як і всі, хто чують, я розказую, вісімсот сорок сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять. Це мій мобільний номер особистий. Люди мені дзвонять, я відповідаю на питання. Якщо я не можу брати зразу, підняти слухавку, я їм передзвоню. Я доступний до своїх, до своїх клієнтів. Мої клієнти можуть зі мною зв'язатися. Так? Запитайтесь своїх адвокатів, чи ви будете мене там відправити на, на якусь, ну, секретарку, чи ви будете піднімати слухавку, коли я дзвоню, чи ви будете відповідати на мої питання, чи скільки часу, і так як я розказав раніше, скільки часу ви цим займаєтеся, які ваші результати, де я можу пошукати інформацію про вас, чи є в інтернеті, наприклад, нагороди, які у вас є нагороди, які у вас є результати в суді, ну такі речі. Це все можна перевірити, ці, ці всі, ця вся інформація теж доступна в інтернеті.
Зрозуміло. Отож, повертаючись до теми а, про м, компенсації, скажіть ще відповідь на таке запитання. Чи можливо взагалі повернути кошти, які втрачені, якщо людина потрапила в Д Т П і після того вже не може працювати?
Так. Так. Знову ж таки, залежить від страхівки, так? На жаль, мені іноді дзвонять люди, е, хто попали в Д Т П, але в них е, все добре. Вони не пошкоджені фізично, да, дякувати Богу. Так? Але їхня машина пошкоджена, і вони купили односторонню страхівку. Так? Тому я всім раджу купувати більше страхівки. Скільки ви можете собі дозволити? Причина в тому, що якщо людина вас, навіть якщо людина, яка має страхівку, вас вдарить, так? І, і буде е, винна в Д Т П, їхня страхова компанія, можливо, дізнається, що у вас одностороння страхівка. Можливо, вони будуть мати доступ до такої інформації. Можливо, тоді їхній, їхній клієнт скаже їм: "Знаєте, це не моя провина", і вони будуть їм вірити. І тоді ніяка, ну, це буде дуже важко знайти адвоката, який буде займатися цією справою, тому що ви вже в е, програші. Тому що ви можете тільки в такій справі отримувати вартість машини і ще заплатити адвокатові для того, щоб поміг вам повернути е, вартість машини, ну, ви вже в мінусі, так? Тому що ви не мали страхівку. Якщо у вас є двостороння страхівка, ваша страхівка буде тим займатися. І якщо вона, вони можуть довести, що це не ваша провина, вони можуть нам навіть вам повернути. Е, іноді люди мусять платити deductible, так? Е, іноді це, це зазвичай п'ятсот доларів страхові компанії, щоб вони роз, розбиралися тою справою.
Угу.
Так? А що стосується праці, так, чи компенсації за зарплати, також залежить від того, яка справа.
Угу.
Я помагаю, я допомагаю людям іноді, які е, були травмовані на роботі. В такій справі тільки треба не треба довести, хто винен, тільки що людина займалася працею в той час, була на роботі е, і працювала. І якщо в такій ситуації вона пошкоджена, є страх, страхівка, яка називається Workers' Compensation. І це покриває не тільки медичні рахунки, також втрачена зарплата, ви отримаєте гроші за те, що ви не працюєте, і тоді в кінці є моральна компенсація в кінці справи. Залежно, звичайно, чи та людина одужається, чи може, зможе знову працювати, чи ні. Це дуже важливо. А що стосується Д Т П, Краще завжди купувати більше страхівки. Я це повторюю постійно. Всім це треба зрозуміти. Тому що ця страхівка, я, я знаю, що
Одностороння страхівка. А.
двос, та, купувати двосторонню страхівку.
Угу.
Mm-hmm. Я дуже часто розмовляю з людьми, яких виходу, на жаль, немає, тому що в них тільки одностороння страхівка. Це стосується їхньої машини, так? Купуйте таку страхівку, тому що, можливо, не пригодиться, можливо, не буде потрібно, але якщо буде потрібно, ну, ви самі зрозуміли, так? Це важливо. Не тільки, щоб е, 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 зремонтувати машину, так? Чи заплатити за нову машину. Але якщо, не дай Боже, людина була пошкоджена фізично в тій, в тій ситуації, в, в Д Т П, так? І інша сторона не має страхівку. Мінімум, мінімальне страхування в штаті Іллінойс – це двадцять п'ять тисяч доларів.
Угу.
Це дуже мала сума. Якщо подивитися, як ціни зростають, як ціни на медич... на лікування піднімаються, це дуже мала сума. Тому поговоріть. Я знаю, що можна фактично сказати, що це мої вороги, але ті люди, які продають страхів, страховку, ті страхові компанії, розмовляйте з ними, дізнайтеся, скільки ви можете собі дозволити. Якщо поліс мільйон доларів не коштує настільки, ви, може, і очікували.
Угу.
Краще його мати, ніж не мати.
А дивіться, ми так заговорили про Д Т П, ви говорите про вантажівки, автомобілі, мотоцикли, наземний транспорт. А чи займаєтесь ви страхівками кораблів на воді і чи був у вас досвід?
А, чи був в мене досвід? Я мав одну справу давно, де людина була пошкоджена на, на кораблі в річці в Чикаго. Так. <laughs> Так, одного разу це було, так.
І таке запитання, і чи суми там більші, наприклад, тому що ми знаємо, що страхівку на а, корабель чи яхту, вона є дорожчою.
Так, іноді суми більші, так, але це також залежить, наскільки людина пошкоджена, так? Якщо е, після фізичної терапії людина вже нормально себе почувається, звичайно, та справа не буде вартувати стільки, якщо людина мала операцію, наприклад, так?
Угу.
Це залежить теж. Але краще, щоб було більше страхування, ніж менше, так? Е, Наприклад, вантажівки вони мають мати більше, так? Це величезна машина. Зазвичай, я думаю, мінімум це мільйон доларів. Було сімсот п'ятдесят, по-моєму, підняло на мільйон. Треба уточнити, все-таки це більша, це відповідальна сума за таку машину. Але Буває таке теж, що, ну, я представляв е, кількох е, сімей, які втратили людину. Так? І в таких ситуаціях ніяка сума не, не буде компенсувати тих люд, е, ту, ту сім'ю, те, що вони втратили. А, але в таких ситуаціях е, тому і краще, щоб якщо вас, ви одружені, у вас є діти, навіть якщо не маєте сім'ю, краще мати більше страхівки, тому що якщо будете серйозно пошкоджені, і інша сторона не має достатньо страхівки, ви не можете контролювати це. Хтось може їздити на машині невідповідально, пити за, за кермом і мати дуже мало страхівки. Якщо ви застраховані, ну тоді є шанси отримувати якусь відповідальну е, компенсацію.
Отож, ми вже підходимо до кінця. Чи є у вас ще якесь важливе повідомлення для наших слухачів чи глядачів по темі компенсації за втрачений заробіток при Д Т П і про страхівки?
Так, ем, я раджу клієнтам, е, які працюють зі мною, е, якщо, е, якщо ви не можете працювати, так, якщо ви так серйозно пошкоджені і ви не можете працювати, е, купіть собі блокнот. Купуйте блокнот і напишіть на, на папері там для мого адвоката. Тоді, е, ну, е, тоді е, буде привілей, цей документ буде захищений, ми нікому його не покажемо, крім мені. І кожного дня пишіть, як ви почуваєтесь, а, що болить, а, чи ви мали працювати в той день, чи ви не ходили, щоб мати історію того, що відбулося з вами. І таким чином, в кінці справи, коли ви мені будете вручати цей блокнот, мені буде ще легше вас представляти і захищати ваші інтереси.
Тож, з нами сьогодні в вечірньому етері у вівторок був Данило Терлецький, адвокат з Д Т П. Дякуємо, що до нас завітали.
Radio U A Chicago.